Українці, сто сімдесят третя доба нашого протистояння широкомасштабному російському вторгненню. В цій годині намагаємося поговорити про те, як ми адаптувалися до війни, що взагалі відбувається там на фронті. А зараз дізнаємося у Віктора Кевлюка, експерта Центру оборонних стратегій, полковника запасу Збройних сил України. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Давайте поговоримо про те, як якось порушилася так випадково логістика в окупантів. Там не все добре з Антонівським мостом, він вже, ніби як кажуть, для транспорту взагалі не працююча історія з Новокаховською дамбою, там теж на Херсонському напрямку не все так однозначно, як люблять казати на Росії. Що, до чого будуть вдаватися окупантів, окупанти і наскільки для нашого війська це добре?
У російського угрупування не все добре з логістикою від першого дня вторгнення в Україну. Вони побудували свою операцію на хибному постулаті, що завоюють півдержави, яка в Європі найбільша, за три доби. Відповідно, з цього була і спланована вся російська логістика. На момент виходу до мостів, які нам останнім часом ну, постійно показують в інформаційному просторі, вони мали дуже протяжні комунікації, котрі легко уражалися і діями сил руху опору, і підрозділами розвідувально-диверсійними, і вогневими засобами, які у нас є. Після того, як західні партнери надали нам далекобійні високоточні засоби ураження, ця ситуація погіршилася ще більше. Адже українське військове командування розуміє, що перевага в артилерії, яка однозначно на боці Російської Федерації, не може миттєво бути компенсована аналогічною кількістю засобів ураження з нашого боку. Тому дієвий ефективний механізм – позбавити артилерію боєприпасів. Звідси ми бачимо, ну, практично щодоби удари по місцях зберігання боєкомплекту. Все це, по-перше, призвело, за деякими оцінками, до зниження кількості снарядів, які противник вистрілював в напрямку українських сил оборони приблизно в десять разів. Відповідно, інтенсивність всіх інших бойових дій так само різко знижується, бо що танк без снарядів не може бути ефективно застосований, що дефіцит боєприпасів у піхоти так само буде впливати на перебіг подій. Щоб посилити цей ефект, українське командування вирішило уразити і комунікації Ми це побачили вперше на Сході, коли були атаковані вузлові залізничні станції в Донецьку і в Ясинуватій. Відповідно, противник, котрий подавав боєприпаси залізничними ешелонами ледь не на передову, такої можливості позбувся. І тепер він змушений величезні обсяги, величезні тонажі перевантажувати поза межами зони ураження наших «Хаймарс» на вантажівки і дрібними партіями доставляти на передній край. Коли почали розвиватися події на Херсонсько-Бериславському плацдармі, так само були вираховані найбільш уразливі точки, то чотири залізничні мости і залізнична станція Херсонської області, де відбувалася вузлова перевалка боєприпасів. Відповідно, ці об'єкти були атаковані, приведені або в непридатний для подальшої експлуатації стан, або можливості з їх використання різко знизилися. Ну, ми бачимо, що противник утратив ініціативу і, як наслідок, навряд чи спроможний щось ефективне показати на південно-бузькому напрямку.
Я ж правильно зрозуміла, що головний задум нашого військового командування – це заставити російського окупанта стикнутися з двома своїми головними ворогами – це дураки і дороги. Бо треба ж автівками возити ті боєприпаси.
І, і перших, і других вони привезли з собою, вони з ними добре знайомі і якось адаптувалися. Мова про те, щоб знизити можливості противника уражати об'єкти сил оборони. Для цього у противника жорсткий дефіцит боєприпасів. Мета досягнута.
Ще говорила з одним з військовим на якомусь ефірі, я, боже, прости мене, не пам'ятаю його, але він казав, що ідеально було би нам, українцям, щоб на Херсонщині ворог так само ухвалив рішення про жест доброї волі, як він ухвалив на Київщині, на Сумщині, з острова Зміїний, щоб просто вони зрозуміли, що ну, це вже не має сенсу і е, ужесточились, так би мовити, в добру волю, кудись там собі е, кардинально в свої краї. Є перспектива е, в такому? Чи вони будуть там вгризатися в землю, окопуватися окопами і стоять на смерть Путіна?
Ну, загалом ідея, яку висловив раніше в інтерв'ю вашому каналу мій колега, абсолютно правильна. Будь-які дії противника, які дозволять зберегти життя українських військових, нами будуть сприйматися як позитивні. Вчора, за інформацією, яка просочилася в публічні джерела, російське військове командування віддало розпорядження вивести з правого берега Дніпра на лівий органи управління і підрозділи Росгвардії. Тобто противник поступово готується до ситуації, коли їм доведеться долати Дніпро вплавь, причому в нижній його течії.
Можливо, десь і насувається крок доброї волі.
Будемо сподіватися. Я ще розумію, що командування – це якась ну, важлива для військових російських частина, а Росгвардія, що прямо аж настільки цінна, що їх треба в першу чергу евакуйовувати разом з командуванням?
Загалом в бойових порядках Російської Федерації на окупованих територіях ми спостерігаємо, що на передньому краї працюють Збройні сили, приватні військові компанії, мобілізовані на окупованих територіях громадяни, а Росгвардія і підрозділи Федеральної служби безпеки вживають заходів щодо підготовки створення передумов для проведення референдумів. Відповідно, такі заходи планувалися росіянами і на правому березі Дніпра, на окупованій території Херсонської області, але здоровий глузд, сподіваюсь, їм підказує, що не на часі, пора додому.
Ні, ну ви так, Вікторе, кажете, здоровий глузд і, і Еф Ес Бе російське, воно трошки не поєднується. А стосовно референдумів оцих, їм треба все одно ну, щось там захопити на Донеччині і Луганщині, бодай до цього дня єдиного голосування, він у них там одинадцятого вересня запланований, а нічого не виходить, що вони можуть захопити, що показати, де референдум робити?
З Донеччиною і Луганщиною їм нічого, в принципі, не потрібно. Відбуваються заходи з окупації в межах адміністративних кордонів цих двох українських областей. Ідея противника – відновлення в лапках этой, территориальной цілісності Луганської і Донецької народних республік. Тобто там ніякі референдуми не плануються, там і так все вже відбулося. На думку російських військово-політичних керівників. Референдум має якийсь для росіян сенс і цінність на територіях Запорізької і Херсонської областей. Але тут, виходить, ситуація така, що в Херсоні нічого не виходить, адже українські громадяни чинять тотальний опір всьому цьому. Формально можна тільки видурити персональні дані, хоч, хоча б, щоб якось зімітувати якусь явку якихось голосуючих. Бо, ну, геть уже вигадувати населення цілої області, ну, важка праця. Що стосується Запорізької області, вона не, не, не лише в повному обсязі не захоплена, але єдиний більш-менш такий значний населений пункт під окупацією Мелітополь. Але рух опору то взірве мост, то взірве когось з посадовців, і їм як-то там дуже некомфортно взагалі зараз. Тому питання, пов'язані з проведенням референдуму, зараз, я би сказав, що залишається відкритим.
А які ж тоді будуть цілі у російських окупантів? Що їм далі робити? Ну, референдум – ні, туди – ні, моста – ні. Ну, тільки жест доброї волі, я вважаю, врятує їх.
Ви, ви пропонуєте, щоб я їм щось порадив?
Я їм пропоную жест доброї волі.
Це правильно. Дорогу вони знають, додому час. Що вони будуть робити?
А,
Останні чотириста років мета Росії знищити Україну як державу, і, в принципі, нічим іншим вони не займалися, міняли лише інструменти досягнення цієї мети. В цього разу вони так само не зупиняться, допоки не будуть знищені.
дуже сподіваємося. Ядерний шантаж на війні. Вони продовжують обстрілювати Запорізьку атомну електростанцію на свою внутрішніх слів для цього.
Вони не планують нікому нічого пояснювати. Звичайна така стратегія Російської Федерації в будь-якому конфлікті – без кінця повишати ставки. Окупація території і розміщення воєнного контингенту на території атомної електростанції, яка є об'єктом, що містить небезпечні сили, є не лише порушенням звичаїв правил ведення війни, то ще і, в принципі, демонстрація відсутності здорового глузду в людей, котрі такі дії планували. Для того, щоб прямо на місці був ЦАП відбувайло, туди відправлений начальник військ радіаційного, хімічного, біологічного захисту Центрального воєнного округу генерал-майор Васильєв, якщо я правильно пам'ятаю його фамілію, який по відео розповідав, що або станція буде наша, або нічия. Відповідно, ця посадова особа вже зараз є заручником ситуації. Вона буде і відповідальною в Гаагському трибуналі за все те, що там коїть росіяни зараз. З іншого боку, вона ж і буде цапом відбувайлом перед російським військово-політичним керівництвом, якщо щось піде не так, як вони планували. З того, що сьогодні оприлюднив Генеральний штаб і Інститут вивчення проблем війни в Сполучених Штатах, ситуація виглядить наступним чином. На станції обрані ділянки, які є відносно безпечними. На цих ділянках закопані ну, підривні заряди. Ці ділянки обстрілюються самохідними гарматами двохсот трьохміліметровими «Піон» з відстані одинадцять кілометрів. Потужний вибух, багато звуку, велика пильова хмара, щось детонує з раніше закопаного в землі. Вся ця картинка подається внутрішньому споживачу. Дивіться, що роблять Збройні Сили України. Світу показують ту саму картинку і вимагають щось зробити з Україною, котра може підставити під удар, ну, принаймні, Південну Європу в разі катастрофи на атомній станції. Світ сприймає цю ситуацію адекватно. Спроби Позбавити Україну постачання озброєння, що є головною метою от, от цієї, всі, всіх цих ігр на атомній станції, ну, ні до чого на сьогодні не призводять. Втручання міжнародних організацій на кшталт МАГАТЕ, ну, воно неефективно, це організація, котра опікується технічними проблемами і, в принципі, ну, не забезпечує, організовує дотримання ядерної безпеки на таких об'єктах. Не думаю, що і російські керівники будуть дослухатися цієї організації, тим більше, що там по різних оцінках від тридцяти до п'ятдесяти відсотків керівного складу або російські громадяни, або громадяни, які пов'язані тісно з Російською Федерацією тим чи іншим шляхом.
Та ми ще пам'ятаємо шикарне рішення МАГАТЕ, коли вони, коли росіяни на Чорнобильській атомній електростанції окупалися, все, що зробило МАГАТЕ, це привезло дозиметри.
Тому це лише шантаж.
Все.
Ну, в принципі, від них більшого і не варто було очікувати. Дивно, що воно взагалі туди приїхало. Лише після розголосу і тиску з боку України.
Пане Вікторе, ще тут така історія. Рідішають ряди оцих приватних військових компаній. Зокрема, я про історію прикрим самогубством П В К Вагнера, частини їх. На жаль, Пригожина не зацепило цим вибухом, який підставили, до речі, самі ж російські пропагандисти. Які, як у них справи з мобілізацією оцих от найманців у приватні військові компанії? Тому що до того розповідали, що ідіть в приватні військові компанії, у них там більше прав, вас не будуть відправляти на гарматне м'ясо, бо П В К – це ж не е, Збройні сили, не всі накази вони можуть виконувати. Якщо бачать, що там прям м'ясорубка-м'ясорубка, то П В К ніби може не йти в цю м'ясорубку.
Ну, ситуація з приватними військовими компаніями, достеменно відомо, що їх проти України на фронті залучено три, це всім відомий «Вагнер», нещодавно відділившися від нього приватна військова компанія «Ліга» і приватна військова компанія «Редут». Центр вербовки і підготовки розташований в місті Молькіно Ростовської області, де на полігоні відбуваються процедури відбору кандидатів. Вимоги до проходження, точніше не для проходження служби, для працевлаштування в приватну воєнну компанію знижені дуже суттєво. Якщо раніше люди з судимостями будь-якими кандидатами не розглядалися, зараз спокійно беруть на роботу і громадян, які раніше засуджувалися по статтям середньої важкості та важким. Тут, коли точилися бої в районі Сєвєродонецька і Лисичанська, був такий цікавий епізод, коли привезли кандидата порядка трьохсот людей.
Перший відбір кандидатів робила компанія «Ліга», яка вважається такою елітою еліт. З трьохсот кандидатів Ліга не взяла нікого. Вагнер взяв всіх, і в подальшому ця біомаса, так її позначимо, брала участь в бойових діях на самих гарячих участках. Цікаво те, що приватна військова компанія, та працівники приватних військових компаній мають дуже гарну фінансову мотивацію, вона більше, ніж у Збройних сил російських. Відповідно, ці люди мають і непоганий пакет соціального захисту, але ці люди гірше екіпіровані, ніж військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, але при цьому в штурмових діях в міській смузі вони набагато більш ефективні. Ми відзначали епізоди, коли потрепані, побиті підрозділи повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації посилювалися приватними військовими компаніями і продовжували виконувати бойові завдання. Тобто такий цивільно-військовий мікс. На сьогодні відомо, що в Попасний уражений штаб і місце розташування П В К «Вагнер». Ну, на жаль, не всі загинули. «Вагнер» досить велика структура. Відомо принаймні про шість батальйонів, які беруть участь в бойових діях на території України. От, ну і можна сказати, по різних оцінках, приватні військові компанії в боях на Україні втратили більше одинадцяти тисяч людей лише вбитими. Тобто чисельність П В К до війни була менша, ніж людей, котрі загинули. Відповідно, ми можемо зробити висновок, що П В К на сьогодні являє собою такий спосіб утилізації кримінального елемента.
Так вони ж там уже зверталися до своїх російських так званих правозахисників, що спасайте, помагайте, нас оце в колонії строгого режиму отобрали, обіцяли, що ми будемо якісь там блокпости охороняти, а кинули на бойові дії, ідіть і діставайте нас. І навіть російські так звані правозахисники кажуть, що, друзі, ми вже нічого не можемо вам зробити, ви воєнні злочинці, краще б ви сиділи в себе на колонії.
Ну, це, що називається, жребій брошен. Вони вибрали, вони підписали відповідні контракти, і зараз відіграти назад уже можливості немає.
Ну, ми бажаємо, пане Вікторе, з вами їм всього лише найгіршого. Нехай так і залишаються, гниють, феєрверками взриваються, будуть знати наступного разу, як лізти.
Звичайно.
Дякую вам дуже. Віктор Кевлюк, експерт Центру оборонних стратегій, полковник запасу Збройних сил України. Говорили ми і про втрати окупантів, про е- знищення вагнерівських там баз, І взагалі, як не дуже добре поки що окупантам живеться і воюється на українській землі. Ми свідомі того, що це цинічні злочинці, воєнні, це люди з абсолютно нічого здорового в них немає, і наші перемоги даються нам великою кров'ю, але також ми радіємо кожній їх втраті і маємо на це право.